Тепер переходимо до вищого пілотажу і запустимо наш Nano Banana в Adobe Photoshop. Щоб почати користуватися нашим Nano, потрібно пройти кілька кроків. Знову достати вашу кредитку, додивитися відео до кінця, а також поставити лайк, для того, щоб усе получилося. І так, почнемо з плагіна. Знайти його можна на сайті astria крапка A I. Посилання буде під відео. Плагін сумісний як з macOS, так і з Windows. Там само на цій сторінці можна знайти інструкцію по установці плагіна. Далі нам потрібен сервіс Replicate. Це агрегатор, де розташовуються моделі та роздаються по протоколу A P I. Тут нам потрібно згенерувати A P I токен. Ввожу назву токена і натискаю Create Token. Також треба поповнити рахунок. Заходжу в Billing та натискаю Add Credit. І додаю суму мінімум десять доларів. Одна генерація у Photoshop з Nano Banana коштує приблизно чотири центи. Це дуже дешево. Ну що ж, попередні налаштування виконані, тепер пора переходити у Photoshop. Я користуюся планом Creative Cloud Pro. Це дає мені більше двадцяти аплікацій, включаючи Photoshop, After Effects, Premiere Pro та інші. Детальну інструкцію, як встановити плагін у Photoshop, додам в описі. Завантажуємо плагін, йдемо в папку з скриптами Presets, Scripts. Вставляємо завантажений файл nanobanana flux context крапка J S X, рестартуємо Photoshop. Після установки скрипт можемо знайти в File, Scripts, NanoBanana Flux Context. Коли ви робите це в перший раз, вам потрібно буде активувати плагін за допомогою токена, який ми згенерували на сайті Replicate. Вибираємо Settings і вставляємо токен. Обов'язково потрібно перезапустити Photoshop. На початку нам потрібно виділити область, в яку ми хочемо внести зміни. Виділяємо, йдемо знову в File, Scripts, Nano Banana Flux Context. У випадаючому списку навпроти модель вибираємо Nano Banana. Можна додати також референсне зображення. Коли я купував свій плагін, ця функція у Windows не працювала. Автор обіцяв в найближчому часі це виправити. Тому, думаю, коли ви дивитесь це відео, уже можна додавати рефер. Я вибираю своє зображення на дорозі, вписую промпт. Розділив всі речі, які носить цей чоловік, І дай їх в окремому файлі на білому фоні. Натискаю Generate і отримую готовий результат. Тепер одежа, яка була на мені, знаходиться в окремому файлі. І кожна річ як окремий предмет одягу. Просто фантастика. Тепер я можу продавати ці речі в магазині уживаного одягу. Тож, працюючи у Photoshop, можна додавати маску, виділяти участки, які потрібно змінити. Тепер нам доступні неймовірні можливості. Ну і на закінчення ще один промптик, щоб створити популярну віралову фігурку самого себе. Вписую промпт. Створи в масштабі один до семи комерційну фігурку персонажа, виконану в реалістичному стилі та в реальному середовищі. Бла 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 бла. Відкриваю очі і не можу відірвати погляд від екрану. От такий тепер новий король, з яким ми маємо приємність працювати.
Я король усіх зображень. Схиліться переді мною, і нехай ваші пікселі служать моїй славі вічно.
Отже, друзі, Нано Банана – це не просто смішне ім'я. Схоже, це новий стандарт для генерування та редагування зображень за допомогою штучного інтелекту. Від ретуші старих фото до створення цілих коміксів. Цей інструмент реально змінює правила гри. А ви вже користувалися Нано Банана? Напишіть в коментарях про ваші враження. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.